Арам Арзуманян просто не уявляє життя без своєї суперсімейки. Тож дружині Крістіні, донечці Анаїд та сину Тиграну намагається приділяти весь свій вільний час.
Яка на площадку.
Окей, на площадку так на площадку. А ти мені покажеш дорогу, як на площадку йти?
У найкращій компанії провести вихідний запросив ще й ближче до зірок. А днів, коли актор вдома зранку до вечора, та ще й з розважальною програмою, не так вже й багато. Все через його зайнятість.
Не часто. Раз на місяць точно.
Зустрівшись з арзуманянами, ми одразу зрозуміли, вони ніколи не сидять на місці.
Ти їдеш? Ну давай. Опа! <laughs> Головою вниз виїхав. А я тебе не бачу, зайчик-пострибайчик.
А ти що, вовк?
Я вовк бігемот.
Також ця родина завжди знає, де варто шукати пригоди, а верховодою цієї галасливої компанії завжди є татко Арам.
Ми можемо виїхати на природу. У нас тут поряд є класний такий парк. І навіть Анаїд у нас бігала по, як це називається? А, канатна дорога, о. І при тому, що я їй обіцяв давно і казав, коли буде 7 років, тоді ми це зробимо. І вона мені каже: тато, мені вже 7, давай тепер ти обіцяв, то тоді роби. А вона знає, що якщо тато обіцяє, він завжди все виконує. Катайся! Я туди не влізу.
Покаталися, тепер йдемо до улюбленого закладу арзуманянів, який належить їхнім землякам із Мелітополя. І невгамовний татусь одразу розповідає, що насправді перед нашою зустріччю в той самий день встиг побувати на ще одній важливій події – змаганнях Анаїд із хіп-хопу. Так-так, ця тендітна дівчинка з карими очима та довгими косичками любить брутальні танці.
У мене спитали батьки, чи я хочу на хіп-хоп піти. Я сказала так.
To the top, never going down, don't wait for the drop.
Я не тільки на хіп-хоп ходжу, ще і на хіп-хоп, і на папінг.
Відбувається, що там треба робити?
Напрягаєш руки.
А от Тигран танцями якось не дуже натхненний, і бачить він себе дещо в іншій ролі.
Боксер.
Я боюсь його кулаків.
Що й казати, навіть меблі у садочку, котрий відвідує малий, теж уже побоюються його кулаків.
Парту зламав, стіл зламав, я їздив, ремонтував.
Аби спрямувати такий потенціал сина в мирне русло, зірковий татусь планує найближчим часом відправити Тиграна-хулігана на тренування з дзюдо.
Я вже домовився, да, просто що у нас не виходить ніяк з часом, щоб відвести його вже на дзюдо, а коли в мене виходить з часом, він хворіє.
А ще Анаїд трохи доклала руку до того, що брат поки не став дзюдоїстом.
Анаїд його налякала, а вона сказала, ти знаєш, що на боротьбі вуха ламаються. І все, для нього поламати вуха – це все, це трагедія. Він не... А я не хочу на дзюдо, там же уші ламаються. Я кажу, нічого не ламається, це все брехня.
Як бачимо, в цій родині не занудьгуєш. І за веселощі тут знову ж таки відповідальний тато.
Ну а за дисципліну мама Крістіна.
Я злий поліцейський, <laughs> так. Я злий.
А ще вона головний менеджер родини.
У мене діти, в мене школа, в мене садок, в мене танці.
Зараз у подружжя купа роботи й клопотів. А от чи вистачає їм часу саме одне на одного? Дружина чесно зізнається, з цим є питаннячка.
Вся увага була на мені. Зараз нас багато і увага всім потрібна. От. А коли він є, йому теж хочеться тишини та спокійствия. Він там серіальчик подивитися. А я не хочу, я хочу книгу почитати от в тишині, щоб мені ніхто не заважав. Є у нас такі тьорочки.
Водночас Арам запевняє, за 13 років їхніх стосунків пристрасть нікуди не поділася.
Я їй про це кожного дня кажу, але вона мені не вірить. Каже, ти тоді, ну, прям тоді прям палав, а зараз, ну, якось воно так рівно йде все. Ну, можливо, там є і доля правди, але я маю на увазі в діях. Вже воно у нас іде рівно, це не означає, що я її менше люблю. Мені здається, я люблю ще сильніше. Просто що, ну, якось воно більш, ну, вже подружжя, ну, у нас так.
Взагалі, колись Арам зробив усе можливе й неможливе, аби ця красуня-брюнетка стала пані Арзуманян. І це виявилося ой як непросто.
Це час був до 11 травня 11 року. Я з другом йшов, побачив просто маленька, красива така кучеряшка. Я прям телепортувався до неї, а я був такий, я не знаю, як сказати, максимально огидно <laughs> виглядав, я був лисий, без бороди, в мене на півголови шрам, ну, спортивний такий, але харизматичний. Одразу побачив і закохався. Я кажу, покажи руку. Я кажу, давай номер телефону.
Але замість цього довелося спіймати облизня. Гадаєте, його це зупинило? Аж ніяк. Закохане вірменське серце почало цілу пошукову операцію.
Я все місто підняв, кожну секцію спортивну, кожний інститут, театральні гуртки, костюмерність. Але знайшов номер телефону все ж таки. Я позвонив одразу, алло, эта девочка глаза бриллиант.
Когось би така наполегливість підкорила, а Крістіну лише налякала.
Він же одразу все, я женюсь, все, я женюсь.
У нас навіть був період, коли вона зі мною не хотіла спілкуватись. Да. От ми трохи спілкувались, ну якось її переклинило. Ну я був жорсткий, це правда.
Ну, він мене достав.
Ну, це правда. Да.
Да.
Да. Гаряча кров.
Ти спробуй трубку не взяти, коли я дзвоню. Я не знав, як себе поводити в стосунках.
Мене казав, що одягати, оце не одягаю, це одягаю.
Такого тотального контролю Крістіна не витримала.
І вона сказала, ми більше не спілкуємось, нічого.
Було, так.
Я кажу, да, ну хорошо.
Ага, хорошо. Ага.
Да, і я
Я його заблокувала. Він мені щось писав чи коментував якісь.
не... Тигран, да. Ну, як діти роблять, та.
Та навіть блокування в соцмережах не спрацювало. Навпаки, підштовхнуло закоханого чоловіка до дуже радикального кроку.
Я навіть з мамою спілкувався своєю. Кажу, ма, ну закохався я, ну не можу своє місце знайти, наче вже не спілкуємось, кажу, але я хочу її вкрасти. Ну, а мені головне її витягти десь взагалі, щоб вдома одну ніч не переночувала. Ну, і все.
Оце так. Що ж було далі? Річ у тім, що відверту розповідь татка раптово перервав Тигран із не менш важливим повідомленням.
А якщо мама зараз відлучиться, ну це поважна причина, да.
Поки мама Крістіна з Тиграном відійшла ненадовго, Арам продовжує згадувати той їхній романтік.
І мама мені тоді класну штуку сказала, що якщо людина не хоче до тебе, то як вона буде з тобою лягати спати, з тобою жити, але вона не буде щаслива. І я зрозумів, що так, вона має рацію, і ну, мені треба заспокоїтись.
Він заховав власні емоції та наступного дня вирішив спокійно ще раз поговорити з дівчиною свого серця.
І я потім подзвонив через її сестру, кажу: Крістін, та, я розумію, я був там якось жорсткий, я приймаю, я виправлюсь.
І свою обіцянку стати кращим заради кохання таки виконав.
Він сам, я нічого, я не казала.
Хай малює, Анаїд, хай малює. Так, мабуть, мало це відбути, щоб я, ну, трохи заспокоївся в своїх цих прям, знаєте, от, в ревнощах, отих от, я не знаю, деспотських таких.
І за рік Крістіна офіційно сказала Арзуманяну своє «так».
Ми починали, все разом робили, створювали свою сім'ю.
В Кирилівці у нас був магазин.
Так, ми ж планували дітей.
От тільки щоб стати батьками, подружжю знадобилося 4 довгі роки.
Дуже важко було. Прям я як згадаю, це дуже важко було після кожного разу, а після третього взагалі. Я коли зайшов, вона ще від наркозу відходила, вона не зрозуміла, я, не я. І вона в бреді там почала, що я тобі не потрібна, я погана дружина, я не неповноцінна жінка. Чи це зробило сильніше? Можливо, ми вже були сильні. Це наш тандем був вже сімейний.
У такому тандемі з палкою любов'ю та нога в ногу вони пройшли разом уже 12 років. Але рецептом щасливого життя ділитись не поспішають, бо просто не мають такого.
Який тут може бути? Ну реально, от який секрет, то що ми 12 років, я тебе терплю.
Чи я тебе?
Реально, я не знаю.
У нас все разом було.
Немає сім'ї Арама і Крістіни. І у нас тяжкі часи були прям нереальні, і вони і зараз є. Але ну, тримаємось, бо ми одне ціле. Є сім'я Арзуманян. Оце, мабуть, секрет.